Не просто. Капець, я ж і тут здох. Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play. Я сьогодні буду знову разом зі своїм другом Владіком грати Roblox зону 51. Так, що таку потихіше зроблю. Попередню серію, як ви пам'ятаєте, ми дожили до вроді до 10-ї війни. Ой, війни, волны. І, блін, в тому число, що оцей пеньок, він захотілося йому мене потролити. Видите ли, тролінг мені хотів зробити. І, блін, пішов відкривати капсулу, я через. Ну там, можна сказати, навіть через нього ми програли. Тому що, видите ли, йому так просто так обично грати не захочеться. Куди йому так просто обично грати? Звісно, йому ж треба якісь приключення знайти. Ну, надіюсь, хоча б, що в цей раз він не буде тролити. Хоча, боже, кому я це кажу? Це ж Владік, блін. Я ж його знаю, як не знаю. Я його знаю як своїх п'ять пальців, серйозно. Ну ладно, може, все-таки в нього щось там пробудилось, і може, він все-таки вже не захоче тролити. Ну це ми вже побачимо. Це вже ми побачимо, да. <clears throat> Ну що, да, ми вирішили зняти, блін, другу частину, як ми граємо. Бо тому що нам понравилось грати. Все-таки він там ще музику включив, ми під музику монстрів вбивали. Було, в принципі, прикольно. Так, скільки тут 300, да? Да, ще 20 монет. Очків. Да, тролити мене захотів, да? Тролити, блін, тролити. Тролінг. Тролінг. На тобі. Що ти дивишся на мене? Ну, тебе бабка Грені йде. Ні, ну блін, ну ж вроді повинен нормально грати має. Чого він? Так. Ще в тому відео ще нояв, що мені все падає класно, Райгун купив, а в нього нічого. Ні, ну блін, друзі, блін, ви ж все самі бачили. О, зараз, наверное, я купив М14, і там зараз, наверное, мене осуждають, типа, наприклад, дивіться, він же М14 купив і ці всі діла. Да-да-да, друзі, я ж дивився його відео, і він щось, типу, там про таке вже щось говорить, типа. І ще він там казав, що я ще нічого не купляю, двері, тільки він відкриває. Типу, то, що завжди він відкриває. Боже, друзі, яка це неправда. Це ж наоборот, все я йому відкриваю. Він нічого, він еле-еле Це зараз він останнім часом хоч більш-менш відкриває, а тоді він раніше взагалі нічого не відкривав. Він тільки купляв оцю от двері за 50. Ну ще, типа, ну ще тільки цю от. Все, більше нічого не купляв. Чесно. Він лінивий був.
А зараз обзиває і каже, що я лінивий, що все на йому, що, типа, вся ответственность на нього. Ложь, повна ложь. Де він? Куди він побіг? Десь там, коротше. Вон він біжить. Ах, ладно, якраз зараз енергетику, ну, електронку зараз буду включати. Так, я бачу, він вже купив там. Не поняв. Я бачу, він, блін, купив, блін, вже ліфт. На другий етаж. А ну, а я от візьму і піду на ліфт. Все. А він хай буде там один. Пускай знає, як мене тролить. Ну, в принципі, це ж я йому. Типа йому там дуже важний, да? Все, я буду тут сидіти. Буду ждати тут. Жалко, що не можна в цих контейнерах ховатися. Було би прикольно. Я би сховався. Ну да, сховатися від монстрів. Воу-воу-воу-воу-воу, Тейлз, фу. Ну, в принципі, я буду знати, типа, якщо ліфт поїде, то значить він їде до мене. А я тако хоп, отако тут сховаюсь різко. І коли він зайде, я тако сюди от, хоп, його обманю. Так, стільки 100, мені ще чуть не хватає. Так лучше тако дивитись, блін, бо мало ли, блін. Ну ні, друзі, я буду тут вот, пускай він там чуть побігає. Зараз, ну да, конечно, я понимаю, що тут чуть скучно, тут одне місце, таке пространство маленьке, ну нічого страшного. Пускай він побачить, як одним. Хай пошукає мене, хоча я думаю, він навіть мене ще не шукає. Так, зараз мені чуть монети, зараз мені треба побивати монстрів, я розширю тут карту і все. Ну тут кроме пістолета нічого нема. Ну там ще вроді якийсь дробовик є чи що там. Ну короче, тут маленька карта верхня. Тут такого цікавого нічого нема. Так. Здесь вообще нікого нема, то в смысле? Ні разу тут не вийшли. Може все-таки спуститись вниз? О, наконец! У огненна розпродажа. Не-не-не-не-не-не, я йду. Все-таки треба чуть оружие підібрати, бо тому що там тільки одні пістолетики. О, все мені. О! Я зараз цього. Ладно. Мені, будь ласка, хоч мені один разочок. Мені один разочок. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, мені один разочок. Та дай мені це. Ну блін. Та мені дай, сам справляйся.
Ну, ёлки-палки, ну ці монстри говняні, ну що таке з ними? О, є, хоча б одне. Є, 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 хоча б одне, наконец. І то зараз мене можуть вбити. Блін, це те. Що там, мені треба забрати срочно. Що мені? <gasps> Мені дробаш випав, найс, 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 добре. Ні-ні-ні, забираю. Фух, я забрав встиг. Ладно, пока, блін, один раз мені дав, блін, дурачок якийсь. Мені тільки один разочок дав. Да ну його. Вот так він короче зі мною поступає. Це він, наверно, нарочно. Якби не монстри, він би мені, наверно, ні разу би не дав би. Це монстри мені даже помогли. Тобто, виходить, монстри, вони не враги, а Владик враг. Так, ладно, отут зараз, блін, у нас, блін, буде пістолет, вот, да, він 300 монет, 300 очків коштує. І всі діла. Я тут від нього сховаюся, він мене не знайде. Блін, мені кажется, мені завжди казалось, що тут можна якось зайти. Ну ні, не можна. Воу-воу-воу, вже вилазить, диви. Вже. Що? Ти ще стрельнув в неї? Ну ладно. В принципі, так і так вбив. Ти куди біжиш? В смысле, ну блин, я ж тоже стрельнув. Вот, ну, вот начинается. Це непонятно. Я, в принципі, ще й один. У. Так, ну ладно, в принципі, комнату треба розширяти. Пускай Владик буде на. Ага. Пускай Владик буде, блін, на першому етажі, а я буду на другому. Чи то наоборот? Ні, ні, це ж, конечно, тоже. Ну, здохни вже. Нарешті. Так, ой, там желізо. Так. Вон звідси. Так, там нікого нема? Ні, там нікого нема. Давайте закриваємо це все діло. Закриваємо. Так. Угу. Давайте я вам буду розкривати, типу, що тут у нас наверху. Відкриваємо це. Так, що тут у нас? Це теж. Так, тут що тут таке? Ви должны включить пита. А, блін. А, да-да, я, наверное, зараз мені придеться спуститись вниз, блін, щоб другу хпшку купити собі. Да, тому що я без хпшки, ні, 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 я мана без хпшки, я піду лучше вже куплю. Ой-ой-ой. До побачення, есть. Так, лучше пушку в руках тримати.
Так, да. Я лучше начну. Зразу йду електроніку включу і. О, мені якраз даже хватить. Є, блін, якраз ще вовки. По-быстрому. Цікаво він. А вот він стоїть. Ого. Дивиться на мене. Цікаво, що він там даже про мене говорить. Я ж знаю його, блін, я ж. Так, біля мене Цербер. О, Цербер, вот. Іди звідси. Так. Так, біля мене десь, да, вон, да, я чув. Так. Ну, скоріше всього, всі остальні, типа, біля Владіка спавнились. Ну, я так думаю. Так, максимум боєприпасів. Добре, добре. Молодець, молодець. Так. Купляємо другу жизнь. Потому що ні, я без другої жизни, блін, не. Бо я ще знаю Владіка, він ще може мене не возродити, та ні, що, це ж Владік, ёлки-палки. Це ж Владік, конечно, це ж Владік. Ну, цікаво, він сюди підійшов, да? Ну, ні, ні. Тролити, ну, ні, ну, в принципі, я щось поки він тролити мене не хоче. Ну, це даже к счастью. Мені, в принципі, коли він по-настоящему грає, мені більше нравится. Вже сьома волна, друзі. Сьома волна. Так, давай, іди вон звідси. Що, блін, понаставали. Так, ну давайте купимо пістолет. Якраз буду ним ходити. В принципі, даже цей пістолет він і сильний. Да, блін, достатньо непоганий. Ну вот, ну, в принципі, три удари, ну, конечно, а що ти? Думаєте, що з пістолета з одного удару буде, то, конечно, мат. Ну от, бабку Грені з трьох. О, даже може бути з двох, бачите. Не, ну прикольне оружие. Ой-ой-ой, блін, перезарядка зараз, зараз, зараз. Іди до мене. Так, максимум боєприпасів. Та блін, да скільки вас тут? Та хватить вже. Ходити, дві вже SCP. Давай, йде, скромник вже сюди йде. Все. Дайте мені пацанам. Блін, та дайте мені зрителям показати, блін, цю карту. Стопе. Так, добре, не поняв. Закриваємо.
Ну, мені поки що не прям так страшно, блін, тому що в мене. Так, іде хтось. Я чую бензопилку. Да, вот він. Уй. Так, і зараз мене б'ють, да, но в мене друга жизнь. Я ще не розстраю. Блін, чи може мені все-таки. Вау! Вони всі йдуть. Двері відкриті. Може, мені лучше спуститись наверх, вниз? Ні, ой-ой-ой, ні, я, певно, советую знов назбирати на райгун. Да. Певно, мені треба, я лучше спущусь вниз і буду збирати на райгун. Потім, якщо зможу, назбираю на прокачку. Да, блін. От дивіться, от вообще двері не закривають, то, звісно, вони будуть лізти до нас. Так. Ну ладно, я теж не закрию, понимаю. Я його понимаю. Так. О, ні, ну блін. А де він? А ні, двері не відкриті. Цікаво ж, де він? А, я знаю тут ще одну ничку, ну. Да, він зараз там. Вон, да. А, я бачу. В нього вже райгун? В нього райгун же є. А скільки в нього так? А скільки в нього кілів за всі діла? 60 кілів. Ну да, ну конечно, блін, він знизу, а я зверху. О. Ой-ой-ой-ой. Та що таке? Так, я проскочу, проскочу, проскочу. Блін, ні-ні-ні-ні. Так, вставай, вставай, брат. Я без тебе нікуди. Та купляй, у мене вже патрони закінчились. Ох, о боже, поможе, ну поможе, ну це, оце, друзі, з ним грати таке, от, це серйозно, оце з ним пограти.
Дробаш вже з двох ударів діє. Вообще не поміг, ну блін, даже обидно. Ну, я ж не пограти хотів з вами поснімати, а він грає себе погано. Ну, і мене вже обидно. І. Давай, я вірю в нього, він спасе мене, спасе. Ну, ладно, не поміг так, но спасе точно мене. Я ж вірю. Чи може? Чи може все-таки не спасе? Та ні, спасе, ми ж все-таки, блін, ну як не спасе? О, да, біжить, ура, брат, я таки знав, що ти мене спасеш. Фух, молодець. Так, ні-ні-ні, треба, наверное, мені купити якусь зброю, бо тому що вже нікуди. Та що така перезарядка, бо ненавижу такі дробовики. Перезарядка взагалі ніяка. Вообще ніяка перезарядка. Ще й ззаді я знаю, що це X2, та ну. Ну ладно, мені ще чуть-чуть осталося до райгуна. Ще вон якраз 120 очків мені набити, блін, до райгуна, і все. А, ну вже менше. Окей. Вже 80. Тобто один кіл мені зробити і все, я можу йти. О, якраз оце він. Шо? Ну ладно, ти тут справляйся, а я побіг. Ну ладно, да, справляйся. Думав, що я буду вбивати це. Ну ні, я буду вбивати це тільки з райгуна. Ну чого? Ну боже, чого воно не запригнуло? Ну як я ненаві... Що? Боже, воно починає. Блін, ця катка мені взагалі не нравится. Вообще не гімно не картка. Блін, вибачаюся, я така ж, конечно, ну блін, ну мені не нравится, вона даже дратує вже. Ну давай, Владик, ти повинен справитись, тебе ж райгун, ну як? Бра. Біжить, фух, молодець. Ой, і ще й з монстрами ззаді. Ну він з ними справився, я знаю. Так. Так. Зараз дуже небезпечно тут гуляти. І треба зразу йти купляти другу жизнь. Бо бачите, як вже грається. Не просто. Капець, я ж і тут здох. Капець, що Владик буде робив? Блін, щось я тут дуже багато здихаю. Ну, звісно, ні, це треба було. Це не треба було на другий етаж йти. Я типа все типа, пропустив, типа монстри були легкі, а я, типа, знаю, там монстрів було мало. То Владик все повбивав. Ну да, все, я мені вже кінець. Вот такі дела. Владик! Просто лучший! Лучший просто! Та йди звідси, чорт! Та скільки вас тут?
Блін. Ну, давайте я вам напишу, продовжаємо. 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 Блін, ну чого? Я в нього, да. Він щось мені написав, я не зараз. Що, що? Я ж написав, да, що? Блін, капець було обидно. Да, ну певно вже, друзі, ми договарювались тільки на одну каточку, то вже певно вже будемо закінчувати. Ну що, друзі, я вже на цьому буду закінчувати. От така знов обідна каточка. Ми були і на 10 волні, тепер вже закінчили сьогодні на 9. От тако, коротше, блін, обидно було. Ну, може, повезе в другий раз. Ну, на цьому я вже буду закінчити. Якщо вам понравилось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Владіка. Ну і всім пока-пока.